До вашої уваги Mercedes-Benz C-клас 220, двигун 2.2 дизель, коробка автомат. Легкосплавні диски. Ще один комплект гуми іде з машиною. По кузову є деякі питання. Ось така ще шипована гума. Дві штуки багажнику. Електрорегулювання сидіння як водійського, так і пасажирського. Мультикермо, датчик світла, підігріви і водія, і пасажира, двохзонний клімат-контроль. Звичайна коробка автомат. Пробіг у нас рідний 470 тисяч. Заводимо. Звичайний автомат. Переключається гарно. Жодних поштовхів немає.